Слава Україні!
Героям слава!
З нами Денис Тарнавський, команда Northern Athletic, бронзовий призер першої ліги чемпіонату ХФЛ. Ну, в першу чергу подяка вашій команді, подяка всім організаторам команд, подяка Збройним силам України. Я знаю, що хлопці з вашої команди також захищають і боронять нашу Україну наразі. Декілька слів від тебе підсумкові. Пройшло фактично нагородження ХФЛ. Скоро новий рік, уже ви не вперше граєте в нас в сезоні. Підсумково від тебе слово.
Ну, дякую вам, дякую всім іншим командам, що знаходять можливість збирати команди. Дякую нашій команді, що зібрались. У нас такий мікс, це, по суті, Темп, Аякс і Альянс. Дуже добру команду, я вважаю, що ми зібрали. Як для першого сезону дуже чудові результати, всі задоволені. Сподіваюсь, в наступному сезоні буде ще краще. В принципі, по сезону так, дуже сильні команди, рівень явно що виріс і росте, і навіть під час війни команди ну, грають в дуже гарний, хтось більш прагматичний, хтось більш результативний, більш захисний, тобто різні стилі, але чемпіонат дуже сильний.
Скажи, ну, вам дуже складно, я думаю, на ігри добиратися в першу чергу. Яка мотивація хлопців сьогодні от, грати, їздити? Десь скільки кілометрів ви їздите?
Ну, ті, що з Димера хлопці, це кілометрів, по-моєму, десь 40-50, щось таке. Ну, так, складно їздити, але, думаю, всі заскучали за футболом. Ну, і це дуже добре, що чемпіонат проходить на Оболоні, ну, трошки ближче все-таки добиратися. Ну і дякую так хлопцям, що знаходять час, і іноді так, буває важко зібрати людей, але у нас така велика кількість гравців в цьому сезоні, тому завжди є хоч якийсь збір.
Нагадаю нашим глядачам, що Димер знаходився в окупації під час перших днів вторгнення, да, більше місяця були в окупації. Багато хлопців на сьогоднішній день в Збройних силах України. Тому всім дійсно привіт, всім слова підтримки. Ну і вже чекаємо перемогу в новому році.
Так, дякую.
Подякую.
Дякую.